Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословений час, піст сьогодні маємо, тож постимо. Нагадаю, хто в дорозі, то звільнені від посту, хто подорожує, десь в паломництво їде, то в дорозі можна їсти, так, щоб мати сили на паломництво. І сьогодні візьмемо послання, як завжди, в цьому 25 липня 1997 рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю відповісти на мій заклик до молитви. Хочу, дорогі діти, щоб у цей час ви знайшли куточок для особистої молитви. Я хочу вести вас до молитви серцем. Тільки так зрозумієте, що без молитви ваше життя є порожнім. Відкриєте сенс свого життя, коли відкриєте Бога в молитві. Тому, дітоньки, відкрийте двері свого серця і зрозумієте, що молитва є радістю, без якої не можете жити. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знову сьогодні Марія говорить про сенс. Каже, відкрийте сенс. Сенс. Бо так живеш хаотично, та? Іноді задаєшся в житті, та? Чому я живу, та? Сенс є якийсь з того життя, що я живу, чи воно просто. Просто прийшов, просто пішов, просто народився, просто помер. Та? Таке життя пройшло, я просто протягнув, протащив його, та? Може затащив, може не затащив, то тут уже не знаєш ти. Але чи є, головне задати питання сьогодні. Чи сьогодні ти бачиш сенс свого життя, свого існування, маєш місію, маєш ціль, і в цій цілі сенс? Бо ціль може бути заробити грошей, та? Заробити, не знаю, поїхати на море відпочити. Тобто такі цілі, купити машину, купити будинок, можливо, так? Ціль виконав, а сенс який, так? Сенс є, ну, десь жити треба, так? Але такий, ну, приземлений сенс, не є глобальний сенс. Марія говорить про глобальний сенс. Як знайти сенс? Сьогодні закликаю відповісти на мій заклик до молитви. Каже Марія, в молитві знайдеш сенс. Здається, безсенсовне, та? Здається, та де я там в Тік-Току краще налістаю сенс якийсь знайду, якісь суперновини, якісь прикольчики. А Марія каже, в молитві.
Хочу, дорога дитина, щоб у цей час ти знайшов куточок для особистої молитви. Чи кожен має куточок для особистої молитви? Чи сьогодні маєш куточок, але мало того куточок мати, треба ще й куточок часу свого мати, щоб мати цю особисту молитву. Я хочу вести тебе до молитви серцем. Каже Марія, хочу вести тебе до молитви серцем. Це означає, що маєш бути на всіх молитвах, та? І на адорації, і на літургії, і на груповій молитві, і на особистій молитві. Але, власне, в особистій молитві Марія каже, там хочу тебе довести до молитви серцем. Коли тебе ніхто не бачить, тебе ніхто не чує. Там, де ти один на один з Богом, там ти можеш відкритись на молитву серцем. Тільки так зрозумієш, що без молитви твоє життя є порожнім. Чи ти сьогодні зрозумів, що твоє життя без молитви є порожнім? Чи ще думаєш, та де? Та що вони мені там казки розказують? Я без молитви нормально жию, у мене все в порядку, все не порожнє, та? Але Марія знає толк, так? Можна себе обманювати все життя, казати, да ні, моє життя сповнене сенсом, сповнене. А потім дивишся і розумієш, що воно порожнє. Відкриєш сенс свого життя, коли відкриєш Бога в молитві. Все, ось це якраз виписуємо на холодильник. Відкриєш сенс свого життя, коли відкриєш Бога в молитві. Це практика, домашнє завдання. Написати це на холодильнику. Тому, дитинко, відкрий двері свого серця і зрозумієш, що молитва є радістю, без якої не можеш жити. Дякую тобі, що відповів, не відповіла на мій заклик. Тому сьогодні питання до себе. Чи зрозумів я, що молитва є радістю, без якої не можна жити? Чи не зрозумів? Чи думаю, що це напіхують мені якісь там люди, якісь священники, якісь хочуть мені розповісти казки, що молитва щось там робить, допомагає. Марія говорить, відкриєш сенс свого життя і зрозумієш, що молитва, без якої не можеш жити. Молитва – це те, без чого не можеш жити. Але щоб це зрозуміти, треба її засмакувати. Тому практика, знайди цей куток, знайди цей куток в своєму часі і відкрийся на молитву серцем. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Мостару. Па-па.